Слава Україні!
Героям слава! Насправді зареєструвалося в два рази більше людей, втричі, в три рази більше людей, ніж містить цей зал.
Три.
Відповідно, в понеділок буде ще один показ.
Сьогодні у Нововолинську ми презентуємо фільм «Любарт дві тисячі двадцять чотири» про наш героїчний п'ятий батальйон «Любарт» дванадцятої бригади «Азов». У ньому ми розповідаємо про рік нашої боротьби, зокрема про події в Серебрянському лісництві та події на Торецькому напрямку під Нью-Йорком. З моїм побратимом і другом Олександром Аронцем ми працювали над цим фільмом протягом двох місяців. У фільмі переважно зображені історії бійців. Ми взяли відео з їхніх виходів на бойових діях. Так само ми опитали близько двадцяти п'яти бійців. Протягом двох місяців ми фактично об'їздили всю Україну, щоб проінтерв'ювати наших бійців, адже батальйон якраз був на відновленні, тому ми мали обмежений таймінг як для того, щоб зробити фільм, так і для того, щоб вмістити всіх наших героїв. Повірте, що кожен хлопець, який зображений в цьому фільмі, кожен боєць, він вартий просто окремої кінокартини, але ми мали всього годину, щоб розказати про їхні історії, які, відповідно, розказують про історію нашого батальйону за цей рік. Нам допоміг попередній досвід роботи в медійній сфері. Зокрема, я працював на Волинських новинах. Саша працював так само в медійній сфері в прес-службі. Тому, власне, ось цей вроджений сторітелінг, ми вміємо розповідати історії, і допоміг, власне, створити цей фільм. У монтажі нам допоміг цивільний монтажер Владислав Галинський. Дуже йому дякуємо. Також дякуємо його дружині, яка зробила всю звукову доріжку фільму. Це підсилило ефект сприйняття цього кіно.
Цей фільм – це перш за все пам'ять для наших побратимів, для наших бойових побратимів, для наших побратимів, які загинули на цій війні, для родин та сімей загинувших наших побратимів. Перш за все, ми знімали е, як бійці для бійців, це перш за все. А в другу чергу ми хотіли б цивільним людям показати е, якби таку внутрішню сторону війни, де є і якісь щасливі моменти, веселі моменти, де є певне і горе. А- Але попри все, попри всі негаразди, е, наш підрозділ, е, я вважаю, є одним з найкращих підрозділів в Україні. Власне, я думаю, що людям буде ц- людям це цікаво побачити. Все ж таки, що війна — це не тільки якісь там страшилки, а якщо це при правильному управлінні, е, наш організм працює як годинник, де кожен знає, е, за що відповідає, де в кожного є своє застосування і де кожен може себе проявити.
Рекрутинга і до нас залюбки, ми ще з вами поспілкуємося. У нас ще є трошки часу.